Привіт, друзі! Ви на каналі Світ Марусі. А ви любите солоденьке? Я дуже. Особливо тортики. Тому ми ліпимо кусочок тортика. Поїхали! До тортика нам потрібно три кольори. Червоний, малиновий і рожевий. З малинового робимо два трикутника. Ось такі два трикутника. Це коржі торта. І з рожевого будемо робити кружечки крему. Ставимо крем на коржик. Підкрасаємо тортик, как вам подобається. Я еще добавляю сюда вишенку, потому что мне подобається тортик з вишенкою. Такий тортик у нас получився. Смачно виглядає. Я його хочу з'їсти. Вам сподобалось наше відео? Ми дуже старались, Пікачу. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал. Бувай і до нових зустрічей!